Щороку майже три тисячі жителів Рівненщини вперше дізнаються про онкологічне захворювання. Водночас минулого року кількість нових випадків зменшилась приблизно на три відсотки. Нині в обласному онкологічному реєстрі перебувають понад тридцять дві тисячі пацієнтів, серед них понад дві сотні дітей.
Серед нових випадків ми в минулому році діагностували двадцять дві дитини віком до сімнадцяти років. І декілька слів про рівень захворюваності. Найчастіше на Рівненщині діагностують рак молочної залози. В минулому році це було триста сорок дев'ять випадків офіційно підтверджених. І бачимо, що динаміка за три роки на це захворювання зростає з кожним роком на п'ятнадцять-двадцять випадків більше стає.
Рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування. Саме тому в області збільшується кількість профілактичних обстежень, а медзаклади оновлюють обладнання. У Рівненському протипухлинному центрі пацієнти можуть отримати комплексну допомогу на одному із найсучасніших апаратів, який дозволяє планувати максимально точне лікування злоякісних пухлин.
Є можливість набагато прискорити швидше, менше опромінювати і взяти більше пацієнтів. Також знову за підтримки міністерства отримали комп'ютерний томограф шістдесят чотиризрізовий, General Electric, класний. У нас був один, тепер ми маємо суто цей апарат тільки для діагностики. Всіх первинних хворих ми стараємося зразу моментально брати, щоб можна було визначатися і зразу по, по мірі того визначатись з процесом лікування.
Найчастіше лікарі фіксують злоякісні новоутворення шкіри, молочної залози, прямої та ободової кишки, а також тіла матки. Одним зі способів профілактики окремих онкологічних захворювань є вакцинація. На Рівненщині триває щеплення дівчат дванадцяти-тринадцяти років проти вірусу папіломи людини, що допомагає зменшити ризик розвитку раку шийки матки в майбутньому.
Лише за останній, за останній рік на Рівненщині було виявлено шістдесят сім випадків цього захворювання, якщо говорити про рак шийки матки. І ну, не буду, скажу банально, що основна проблема в тому, що більшість жінок звертаються не на ранніх стадіях. Адже важливо знати людям, а не всі про це знають, що рак можна, раку можна запобігти, раку, який викликають саме віруси.
Крім того, допомогу онкохворим надають і медики Луганського обласного клінічного онкодиспансеру, який нині працює у Сарнах. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.